Вітаю, друзі! Виставка Gamescom 2025, яка тривала з 19 серпня, підійшла до завершення. Було дуже багато різних подій, а відповідно назбиралось багато інформації, яку я зібрав, просіяв і посортував по розділам. Коротше, зараз вам все розповім і покажу. Мова йтиме суто про нове доповнення World of Warcraft Midnight. А ви напишіть, до якого раунду вам вдалося протриматись, поки ви сказали: "Вау, я в це буду грати". Раунд перший. Загальна інфа. Не можу не згадати, що все почалось з сінематика, як завжди, в якому нам натякнули на те, що і хто нас чекає по завершенню поточного доповнення. До речі, я зробив українську фанатську озвучку дубляж. Якщо не бачили, то гляньте і оцініть в коментарях або хоча б лайком. Посилання на екрані і під відео. Одразу після завершення церемонії розробники відкрили попереднє замовлення на це доповнення. Воно представлено у трьох варіантах: Base Edition, Heroic Edition та Epic Edition з різними нагородами. Всі три версії мають в собі нове доповнення, а також доповнення TheWarWithin, послугу підвищення рівня до 80-го, ранній доступ до житла, а також комерційні жетони 2000 в сумі. Видання Heroic додає ще декоративний комплект вбрання мандрівника світла та маунта світлокрилого дракондора. А видання Epic, окрім цього, додасть вбрання мандрівника безодні, безоднекрилого дракондора, двох петів, схожих на попередніх маунтів, розсікача порожнечі, аналогічного двом попереднім маунтам, але він на ходу змінюватиме образ з світла на безодню і навпаки. 30 днів ігрового часу, ексклюзивний декор для житла і районів, портрети прикольні, наче живі. Також 3 дні раннього доступу до гри та пропуск на бета-тестування. А в самому низу маленьким шрифтом вказано, що доповнення вийде до 30 червня 2026 року. Хоча мені здається, що вихід відбудеться весною. Побачимо. Блізи також виставили на продаж покращену послугу підвищення рівня до 80-го для TheWarWithin. Окрім апу левелу, персонаж отримує екіпірування 645 рівня, 4 сумки на 30 осередків і одну сумку для матеріалів на 32 осередки, 5 стандартних драконів маунтів зі здатністю вищого пілотажу та можливістю змінювати їхній вигляд. Відкриються всі точки автоматичного польоту, отримаєте максимальний рівень популярності з основними фракціями поточного доповнення та по 5000 кристалів резонаторів і кеджів. Могли би і більше всипати. Але майте на увазі, що персонаж не зможе заходити до підземель та рейдів минулих доповнень протягом 24 годин після підвищення рівня. Ще один важливий момент: на сторінці передзамовлення наступного доповнення вказані нові системні вимоги до компа, і вони вищі за попередні. Тому раджу уважно ознайомитись перед покупкою, щоб не було конфузу. Мені, очевидно, треба буде нове залізо, так як в планах і надалі випускати контент українською, а також почати стрімити. Але мій комп вже зараз місцями дуже фрізить, і це і не дивно.
бо він давно морально застарів. Тому, хто має змогу, може підтримати мою діяльність у ці непрості часи. Під відео є посилання на відповідну монобанку. Кожна гривня має значення та допоможе розвивати контент далі. Щиро дякую всім за підтримку. Раунд другий. Сюжет. На рахунок сюжету розробники розповіли, що він буде зосереджений на космічному конфлікті між світлом і темрявою. Головним ворогом все ще буде Ксалатат. Надіюсь, не все доповнення, яка за допомогою темного серця прагне занурити Азерот у пітьму, поглинаючи життєві сили інших істот, включно з самим Діменсіусом, всепоглинаючим. На її шляху стоять герої Азерота та армія світла під проводом Тураліона, одного із перших п'яти паладинів, лицарів Срібної Длані, і леді Ліадрін, матріарха лицарів крові, ордена паладинів, що складаються з ельфів крові міста Сільвермун. Ключові ролі у сюжеті відіграють Аллерія Вітрокрила, яка більше наближена до безодні, її чоловік Тураліон, втілення сили світла, та їхній син Аратор, котрий балансує між цими силами і відомий як дитя світла і темряви. До речі, для знайомства з останнім розробники додадуть додатковий розділ до початкової кампанії доповнення. Ми більше дізнаємось про цього персонажа, його мотиви та зв'язок із світлом та безоднею. Ліадрін виступить організаторкою нового союзу. Важливу частину історії отримає Орвейна, зв'язкова з народом харанірів, про яких далі. Тоді як магістр Умбрій разом з ельфами безодні повернуться до Сільвермун Сіті під стягом Альянсу. У сюжеті також з'являться тролі Амані на чолі з Зулджарою та її братом Зулджаном, нащадками Зулджина, які вперше готові співпрацювати з іншими народами задля протидії темним силам. Події наступного доповнення розгортаються навколо Кельталаса, королівства ельфів крові, яке опинилось під загрозою всепоглинаючої бурі безодні, а гравцям стане доступна прокачка до 90 рівня. Раунд третій. Новий світ. Нам стануть доступними 4 нові та перероблені локації зі столицею Сільвермун Сіті. Пригоди розпочнуться зі сценарію захисту сонячного колодязя від сил армії Ксалатат. Далі вирушаємо у вічну пісню, нову зону, яка поєднує три локації з класики: Ліси вічної пісні, Примарний ліс та острів Кельдалас. Це буде величний і побожний регіон, що поєднує в собі елементи осені та весни, пропонуючи унікальне поєднання яскравих кольорів і безтурботної краси. Тут також буде і вище згадана столиця. Потім стануть доступними на вибір дві локації. Перша – Зуламан, рейдове підземелля на 10 людей в далекому минулому, яке було повністю перебудоване з нуля, модернізоване з візуальної точки зору та тепер підтримує вищий пілотаж, а отже буде достатньо великою. Пишна рослинність, екзотичні квіти та церемоніальні вівтарі викликають відчуття величі та таємничості у серці цієї легендарної зони. Мандруючи Зуламаном, ви зустрінете грізних тролів Амані, які відновили свою столицю за допомогою зандаларів, і працюватимете над тим, щоб зірвати їхні підступні плани.
Друга абсолютно нова локація – Харандар, біолюмінесцентні грибні джунглі серед коренів світового дерева, десь під Казалгаром, населені загадковим народом харанірів. Гравцям доведеться завоювати їхню довіру і відкрити їх як союзну расу, про що трохи далі, водночас розкриваючи таємниці їхньої богині. І нарешті буря безодні постане як найнебезпечніший регіон доповнення. Світ сформований енергією темряви, наповнений бурхливими ущелинами та високими пілонами з нестабільних металів та космічних кристалів. Це буде оперативна база Ксалатат. Тут на гравців чекатимуть випробування на арені Шраму безодні та у пункті Нексуса Зенас, де виживають лише найсильніші. Нам відкриються цікаві механіки по типу зміни гравітації та відбиття хвиль чудовиськ. Щодо столиці Сільвермун, то місто буде ремастер версією старого, але у своїй колишній величі. Здебільшого воно збереже свій вигляд, проте з'явиться і кілька нових кварталів. Ага, воно стане більшим. І буде святилищем для обох фракцій. Проте не все, а лише його частина, зі всіма витікаючими для персонажів Альянсу. Орда весело підтанцьовує збоку, але якось це не по-людськи, хе-хе, буквально. Кожна з цих локацій не лише розширює географію Азерота, а й відкриває унікальні сюжетні лінії, що ведуть до кульмінаційного протистояння зі слугами Ксалатат. До речі, в зонах, які переробили, буде Зідормі, яка зможе повернути вас у їх класичну версію. Раунд четвертий. Підземелля, рейди і лазівки. Лазівки та підземелля будуть включені до сюжетної кампанії, а їхні кульмінаційні події відбудуться у трьох рейдах. На релізі Midnight гравцям буде доступно 10 нових лазівок, плюс ще одна пов'язана з новим лиходієм першого сезону, який поки що залишається в тіні. Деякі з цих лазівок будуть не під землею, а на поверхні, і в них можна користуватись маунтами. Новим супутником у лазівках стане Валіра Сангвінар. Надіюсь, її трохи підшаманять, а то Бран місцями робив неадекватні речі, яка постане у піратському сетінгу. А нас чекатиме вступний сюжет, який познайомить з історією цієї героїні. Стануть доступними 8 нових підземель, 4 з яких будуть доступні вже на етапі прокачування, а ще 4 можна буде пройти тільки на максимальному рівні персонажа. Одне підземелля стане переробкою старої тераси магістрів, його значно розширять і зроблять багато недоступних раніше місць доступними. Підземелля провулок убивць стане ще однією інтерпретацією кварталу зірок зі своєю тематикою. Герої вирушать під прикриттям у стан зрадників, які за чутками практикують магію скверни всередині міста. У першому сезоні епохального плюс режиму розробники знову візьмуть 4 нових і 4 старих підземелля. Проте всі 8 нових підземель будуть доступні на звичайній епохальній складності. Кілька тижнів до початку першого сезону. Шпилі вітрокрилих тепер перетворили на повноцінне підземелля, в якому гравці дізнаються про трагічну передісторію всієї родини вітрокрилих. Що стосується рейдів, то в Midnight вже в першому сезоні гравцям буде доступно відразу 3 рейди. Шпиль безодні, рейд на 6 босів у бурі безодні, Розлом сну — рейд на одного боса, що знаходиться в Харандарі, та марш на Кельданас — рейд на двох босів, пов'язаний з Сільвермуном і ельфами крові. Кожен вище згаданий рейд буде доступний і в сюжетному режимі. Раунд 5. ПВП. Компанія Blizzard представила новий контент для шанувальників ПВП. В оновленні Midnight з'явиться масштабне епічне поле бою «Підйом вбивці» у форматі 40 на 40. Події відбуваються у локації Буря Безодні, а натхненням для його створення стали класичні поля бою на кшталт Альтеракської долини та Острова Завоювання. Гравці змагатимуться за перемогу над ворожим босом, захищаючи свого, захоплюючи стратегічні точки та наймаючи нейтральних юнітів у допомогу. Водночас територія підйому вбивці існуватиме не лише у форматі інстансу. Будь-який гравець зможе відвідати її і у відкритому світі, де на нього чекатимуть численні PvP-активності. У режимі війни, звичайно. Локальні завдання, всі PvP-торговці та різні повторювані квести. Окремо розробники прагнуть знизити поріг входження в PvP для тих гравців, хто туди не входить. У Midnight з'явиться тренувальний полігон, створений за зразком ботобійки. Це спеціальний режим, у якому гравці зможуть відпрацювати навички на полях бою у форматі гравці проти ШІ – штучний інтелект, та поступово звикати до різних класів і рас, з якими стикаються в реальних боях. Такий підхід має дати новачкам комфортні умови для навчання та підготовки перед справжнім PvP-викликом. Круто! Раунд 6. Житло на районі. Мабуть, головні питання, які непокоять всіх майбутніх потенційних гравців WoW, слідуючі. Якщо я куплю Midnight, то коли я зможу зайти в хату? І теж питання, якщо не буду купляти його. Якщо купите, то ранній доступ нададуть в оновленні 11.2.7, десь під кінець року. Щоправда, далеко не весь декор і можливості будуть одразу. Але побавитись буде чим, обіцяють розробники. Не забувайте, що окрім хати, ви отримаєте ще й земельний участок, який теж має можливість кастомізації, тому можна буде наповну відчути себе господарем на районі. Погана новина для тих, хто доповнення не купить. Житла вам не дадуть, на жаль. Але come on, всі, хто надіявся на халяву, ну ви серйозно, блізи роблять якісний контент і продають його вже дуже-дуже давно. Причому дуже вдало, тому б було б дивно з їхньої сторони не скористатись цим ще раз. Хоча побачимо, як воно піде. Можливо, розробники змінять свої погляди в подальшому, адже зараз є повністю безкоштовна обрізана версія гри, а розробники кожного доповнення туди щось та й докидають. Але вибивати і збирати декор можна буде і без купленого Midnight. До речі, якщо ви активно грали попередні доповнення, то всю косметику за ті чи інші заняття звідти гра розблокує вам зразу при заході. Також буде можливість передати будову свого житла з усіма його прикрасами іншому гравцю за допомогою рядка коду, в дусі того, як це відбувається зараз із талантами, і вже самому підігнати його дизайн по своєму смаку.
Спочатку житла будуть у тематиці людей, орків, нічних ельфів та ельфів крові, але згодом додадуть і інші. Тематику можна буде вибирати незалежно, в якій фракції ви граєте. Будуть спеціальні критерії, за якими ви обиратимете, де жити, а також можна буде прогулятись районом перед заселенням, переглянути, які місця вільні, скільки в ньому живе персонажів тощо.
Чи є гарні дівчатка, чи хлопці, хе-хе.
Всі учасники однієї гільдії зможуть жити в одному гільдійському районі. Проте, якщо набереться понад 50 осіб, система створить окрему копію зони з тією ж назвою, прогресом і особливостями, як і у основної. Також в налаштуваннях можна вказати, хто зможе заходити до вас в гості. До речі, райони житла будуть являти собою окремі зони поза відкритим світом, вхід до яких розташовуватиметься в Штормвінді для Альянсу та Оргрімарі для Орди. До речі, на офіційному сайті і в Battle.net вже можна прогулятись по одному такому житлу, яке блізи обставили мебелю і декором. Нагадує якусь гру головоломку, де треба нажимати на підлогу, щоб переміщатись в інше місце, чи двері та сходи, щоб увійти в іншу кімнату або на інший поверх. Можна також приближати, віддаляти поле зору та крутити головою, так би мовити. Заходимо з вулиці і починаємо насолоджуватись красою і магією інтер'єру. На першому поверсі вітальня, спальня для гостей та всілякі підсобні приміщення. Зала зі стелажами книг і великими сходами наверх виглядає одночасно затишно і таємниче. На другому поверсі коридори з різними цікавими штуковинами, спальня, кімната для обрядів чи то молитв, та кухня, їдальня. А в кінці подорожі виходимо на задній дворик, де насолоджуємось природою. Річка, дерев'яний місток, пташки, легенький вітерець. Романтика. За допомогою карти можна оглянути всю територію одразу і переключитись на інший поверх, а також телепортнутись в будь-яку інтерактивну точку. Якщо заблудитесь, то просто жміть стрілочку вправо, і ви пройдете весь шлях по порядку. Раунд сьомий. Нова раса і спеціалізація. Розробники офіційно підтвердили появу нової союзної раси – харанірів. Чутки про них з'явились ще у TheWarWithin. Ми отримаємо змогу пограти за харанірів у складі як Альянсу, так і Орди, обираючи серед класів друїда, воїна, мисливця, розбійника, жреця, мага, чорнокнижника, монаха або шамана. Цей загадковий народ мешкає у біолюмінесцентних джунглях Харандара, де їхні домівки та інструменти виготовлені з коренів, грибів, які світяться, живої кори та каменю, а їхній особливий зв'язок з землею проявляється у сяйві обладунків та татуювань. Ймовірно, як і у випадку з земельниками, гравцям доведеться пройти сюжетну кампанію та ключові завдання Харандара, щоб розблокувати цю расу.
Під час альфа-тестування попереднього доповнення датамайнери виявили широкий набір кастомізації харанірів, і очікується, що на момент релізу Midnight він стане ще більш різноманітним. Пасивний бонус до шкоди буде по абераціям і елементалям, а шкода, що отримується від них, буде менша. Хараніри також зможуть швидко переміщатись по корінням усіх світових дерев на Азероті, але тільки після розблокування всіх можливих маршрутів. Котячий облік друїда буде щось по типу дикобраза. Польотна форма швидше за все кажан. Також існують згадки про традиційний сет броні харанірів, знайдений у даних альфа-версії, але наразі невідомо, чи стане він стартовим комплектом раси, чи частиною іншого якогось контенту в оновленні 12.0. Blizzard офіційно заявили, що мисливець на демонів отримає нову спеціалізацію – Пожирач, яка стане доступною вже у попередньому оновленні доповнення Midnight. Причому для її відкриття не потрібно виконувати жодних умов чи завдань. Його стихіями буде безодня і космос. Основною зброєю нової спеціалізації залишаться бойові клинки. Однак розробники розглядають можливість зробити головною характеристикою інтелект, що потребуватиме додавання нових клинків з відповідними параметрами. Ігровий процес передбачає гібридний стиль ближнього та обмеженого дальнього бою на відстані 25-30 метрів, що дозволить комбінувати атаки на різних дистанціях з високою мобільністю. Основною тактикою бою буде збір душ, а вірніше їхнє пожирання, і вхід у метаморфозу автоматично, та підтримка її чим довше, пожираючи душі дальше. Адже в ній наш ДПС з часом буде збільшуватись. Плюс з'явиться ультимативна здібність, яка теж продовжуватиме час знаходження в метаморфозі. Спеціалізація отримає унікальні героїчні таланти – Анігілятор, які вона ділитиме з помстою. Вибравши її, ми будемо буквально закидувати ворогів метеоритами. Також ельфи безодні тепер зможуть бути мисливцями на демонів. Ура! Щоправда, цю опцію прийдеться розблокувати коротеньким ланцюжком завдань, а згодом з'являться і нові комбінації рас із цим класом. До речі, друзі, чому б вам не підписатись на мій телеграм? Там ви постійно будете на зв'язку зі мною, а ще зможете отримувати поради та просто спілкуватись з іншими гравцями, як новачками, так і бувалими. Поки що там я публікую тільки пости про вихід нових відео, адже дзвіночок Ютубу не завжди працює як треба, так що мої відео ви точно не пропустите. А якщо набереться більша кількість учасників, то там з'явиться додатковий цікавий контент. Для вас це пара кліків, а для мене додаткова мотивація. Хочу подякувати Сергію і Олегу за зірочки під постами у Телеграмі. Чудова підтримка від чудових людей. Раунд 8. Нові таланти. З 80 до 90 рівня гравці отримують 10 нових очків талантів, які будуть розподілені між кількома категоріями. 3 очки для класового дерева, яке залишиться без змін, А отже, ви просто прокачаєте те, що не могли до того. 3 очки для дерева героїчних талантів, що прокачають додаткову гілку, та 4 очки для дерева спеціалізації, в яке додадуть мегаталантище. Це буде надпотужний елемент прогресії, розташований у самій нижній частині дерева. Вклавши перше очко таланту, ви трансформуєте один із ключових навиків у щось сильніше. Наступні два просто збільшать цифри, а останній підкреслить усю міць цього нового таланта. Раунд 9. Нові активності. У доповненні Midnight гравців чекає нова система відкритого світу під назвою «Полювання», яка дозволить приймати контракти на висліджування небезпечних цілей і знищувати їх заради унікальних винагород. Щоб розпочати полювання, необхідно відвідати магістра Асталора Кривава Клятва в провулку вбивць у Сільвермуні, де гравцю буде запропоновано обрати ціль, локацію та рівень складності – звичайний, високий або кошмарний. Після цього можна вирушати на пошуки здобичі самостійно або ж очікувати, поки вона сама нападе. Важливо, що не всі сутички одразу завершать цей квест. Для остаточного усунення цілі може знадобитись певна кількість боїв. На двох останніх рівнях ніхто вам не зможе допомагати, а у ворога з'являться дуже підступні трюки. Причому на останній складності поєдинок можна буде прирівнювати до бою з Ківезою чи її попередниками. У якості нагород система пропонує косметичні предмети, включно із званнями, транспортом і прикрасами для житла, а ще відкриє осередки у великому сховищі, з яких можна буде полутати екіпіровку аж до рівня «Герой». Полювання покликане додати у Midnight новий рівень динаміки та ризику, де складніші контракти забезпечать більш щедрі трофеї, а протягом виконання полювання гравців супроводжуватиме відчуття постійної загрози, адже їхня жертва може стати мисливцем. Також будуть більш лайтові заняття відкритого світу, по типу тих, які ми зустрічали ще з Dragonflight. Наприклад, Сільвермунський двір, де ми будемо балансувати між чотирма різними військовими групами, кожна з яких матиме свої косметичні винагороди. Це буде щось схоже з прокачкою популярності з Burning Crusade, але з можливістю досягти максимальної репутації з усіма. В Зуламані будемо приносити особливі матеріали для досягнення так званого достатку, а збирати їх будемо в спеціальних печерах по всіх локаціях нового доповнення, коли подія розпочнеться. Персонажі з активними професіями будуть мати невеличкий бонус. Легенди харанірів будуть схожі на маленькі тріпи по історії, в яких ми дізнаємося більше про лор гри. І нарешті штурм Штормарію в найнебезпечнішій зоні доповнення. Потрібно буде разом з іншими гравцями відбивати групи ворогів безодні і водночас захищати якір сингулярності, який виконує роль очищувача різних аномалій безодні, будуючи при цьому захисні споруди. Результат буде залежати від злагодженості команди. Рандомів? Ага.
Раунд 10. Реворк трансмогрифікації. Вже протягом тривалого часу система трансмогрифікації працює наступним чином. Щоразу, коли гравець отримує новий предмет і надягає його, йому доводиться постійно застосовувати бажаний вигляд предмета у трансмогрифікатора. У Midnight вона буде прив'язана до конкретного осередку екіпірування персонажа, і з надяганням нових предметів цей вигляд тепер не спадатиме. Юху! Окрім цього, тепер гравець платитиме золото лише один раз у момент створення нового комплекту чи конкретного осередку, після чого він зможе безкоштовно перемикатись між вже створеними комплектами, як його душі завгодно. Ці зміни значно зменшать витрати золота для фанатів трансмогрифікації. Також у грі з'явиться система ситуацій для трансмогрифікації, завдяки якій ви зможете задавати будь-якому створеному комплекту особливу умову автоматичної зміни зовнішності. Наприклад, ви можете зробити так, що при знаходженні у конкретних локаціях будете виглядати як персонаж в тапочках і халаті. При зміні спеціалізації автоматично вдягнетесь у улюблений сет із якогось рейду, а при заході у підземелля приодінете костюм мурлока і так далі. Сетап вже виглядає досить вражаюче, але розробники обіцяють додавати все нові і нові фішки. Загалом інтерфейс вікна трансмогрифікації буде повністю перероблений, і йому нададуть більш сучасного вигляду. Раунд 11. Інтерфейс і аддони. Blizzard оголосила про масштабні зміни у стандартному інтерфейсі, які стануть доступними з виходом нового доповнення. Шкала здоров'я над союзниками та ворогами отримає повну переробку з розширеними можливостями кастомізації та створення профілів. Крім того, у стандартному інтерфейсі тепер буде виділено найбільш небезпечні заклинання супротивників, щоб гравці могли швидше оцінювати загрозу без потреби у сторонніх аддонах. У гру також інтегрують власний вимірювач ефективності гравця та групи, який працюватиме на сервері, а не на клієнті. І це значно знизить навантаження на систему та забезпечить більш точні дані, навіть у випадках, коли союзники знаходяться на великій відстані чи у різних фазах. Ще одне важливе нововведення – офіційна панель попередження і таймерів умінь босів, що дозволить відстежувати механіки без використання DBM або BigWigs. Усі таймери виставлятимуть безпосередньо дизайнери рейдів, гарантуючи точність і відповідність бою. Звичайно, всього цього на старті ми не побачимо, але поступово ці зручності вшиють у гру, і це не може не радувати. Раунд 12. Все для новачків. Починаючи з оновлення 11.2.7, стартовий острів для новачків отримає оновлений сюжет із додаванням таких ключових персонажів, як Гневіон, Алекстраза та Кадгар. Після завершення навчальної лінії квестів усі нові гравці автоматично вирушатимуть на Драконові острови, де розпочнуть кампанію Dragonflight. Щоб дати можливість пройти історію без участі в неактуальних рейдах, у гру буде додано сюжетні режими для фінальних босів у сховищі втілень, Аберії та Амірдрасілі. Завдяки цьому нові гравці зможуть повністю пройти історію Dragonflight і досягти 70 рівня виключно в сюжетному форматі.
Особлива увага приділена і гравцям, які повертаються після довгих перерв. У Midnight з'явиться нова система відновлення, що приховає застарілі завдання, очистить інтерфейс, видасть комплект актуального спорядження та перенесе героя в спеціальну локацію. Там під керівництвом Трала і Джайни гравці виконуватимуть прості завдання на зразок боїв із гнолами, ограми та культистами, поступово згадуючи основні механіки класу. У цьому режимі також пояснюватимуть важливі елементи гри – інтерапти, диспели, важливість періодичних ефектів та інші ключові механіки. Після цього гравці зможуть у стислому форматі пройти всю сюжетну кампанію TheWarWithin до фінальних подій, включно з усіма катсценами.
1-2 години
Для нових гравців цей режим стане обов'язковим шляхом прокачування з 70 по 80 рівень, без можливості його залишити до завершення, тоді як ветерани зможуть активувати й вийти з нього будь-коли. Завершуючи презентацію, гейм-директор World of Warcraft Іон Хазікостас підтвердив, що альфа-тестування Midnight стартує вже за кілька тижнів після повернення команди до Каліфорнії. А я надіюсь, огляд цієї масштабної події вам сподобався. Зібрати і зліпити вкупу всю цю інформацію було непросто, тому буду щиро вдячний за вашу підтримку. Адже саме завдяки вам я зможу й надалі готувати для вас докладні та якісні огляди про світ воєнного ремесла. Навіть невеликий внесок має велике значення. Він допомагає покривати витрати часу та зусиль на створення подібного контенту. Посилання на монобанку під відео, а QR-код у вас на екрані. Також не забудьте поставити лайкос, підписатись на канал і нажати дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відоси. А якщо зробите репост, то низький уклін вам. Із задоволенням почитаю ваші коментарі та до зустрічі в наступних епізодах.